Головне питання українського футболу наприкінці дві тисячі двадцять четвертого звучить максимально несподівано. Що буде із кар'єрою Михайла Мудрика? Чи побачимо ми його на полі за місяць, за півроку, за рік чи навіть за три роки? На жаль, зараз ні в кого немає відповіді на ці жорсткі питання, тому що в допінг-пробі українського Неймара знайшли сліди забороненої речовини. Канал «Футбольна спека» розповідає все, що відомо про складну ситуацію Михайла Мудрика. У ніч із шістнадцятого на сімнадцяте грудня український спортивний сайт Трибуна крапка ком опублікував максимально тривожне повідомлення. Мудрик здав позитивний допінг-тест. На той момент було відомо, що у пробі А українського вінгера знайшли заборонену речовину, а тест, який дав позитивний результат, Мудрик здав наприкінці жовтня. Цікаво, що після матчу з Астон Віллою, що відбувся першого грудня, Мудрик перестав потрапляти у заявку Челсі. За офіційною версією, через хворобу. Вранці сімнадцятого грудня Мудрик підтвердив, що у його пробі знайшли заборонену речовину. За словами Михайла, це стало для нього повним шоком. Незабаром Челсі зробив офіційну заяву, в якій кілька разів наголосив на тому, що Михайло категорично підтвердив, що ніколи свідомо не вживав жодних заборонених речовин. У той ж день почали з'являтися подробиці, зокрема щодо препарату, через який Мудрика тимчасово відсторонили від футболу. Авторитетне видання The Athletic стверджує, що після матчів за збірну України в листопаді в пробі Мудрика виявили мельдоній – речовину, яка міститься у лікарському препараті мілдронат. З дві тисячі шістнадцятого року він перебуває у списку заборонених для професійних спортсменів. Британське видання Daily Mail також поділилося цікавою інформацією. За їхніми даними, проблеми з пробою викликані речовиною із харчової добавки. При цьому тут також зазначено, що у серпні Михайло теж здавав проби, які виявилися чистими. Ще одна важлива деталь – потрапляння забороненої речовини в організм могло статися за межами Великобританії, оскільки воно недоступне на території Сполученого Королівства. До вечора сімнадцятого грудня Мудрик пройшов перевірку на поліграфі в Лондоні. Українець категорично заявив, що не причетний до потрапляння забороненої речовини до організму. Ну і найголовніше, що поліграфісти інтерпретували реакцію Мудрика на питання як ту, що у кілька разів перевищує середню норму довіри, тобто з високою ймовірністю футболіст давав чесні відповіді. Як тільки стало відомо, що Мудрик провалив допінг-тест, заговорили про те, що йому загрожує тривала дискваліфікація. На жаль, йдеться про потенційне усунення від футболу на чотири роки. За інформацією The Telegraph, Мудрик відразу звернувся до юридичної фірми Morgan Sports Law, яка нещодавно дуже допомогла Полю Погба. Французу впаяли чотири роки дискваліфікації за те, що в його пробі було виявлено високий рівень тестостерону. Але завдяки грамотній роботі адвокатів пізніше бан скоротили до вісімнадцяти місяців. Однак в історії Мудрика, якому на початку січня виповниться двадцять чотири роки, багато залежатиме від проби Б. Її результати поки невідомі. Міша має можливість відмовитися від отримання результатів проби Б Піти, так би мовити, на угоду зі слідством. Проте такий варіант, як повідомляється, він навіть не розглядає, оскільки впевнений, що не порушував правила, принаймні навмисно. Тепер залишається лише сподіватися, що Мудрик доведе свою невинність, незважаючи на всю критику та глузування з боку вболівальників. Очевидно, що без нього збірній України буде дуже складно потрапити на чемпіонат світу.